Отже, давайте почну. Доброго всім дня. Мене звати Володимир, директор компанії WarmTap. Сьогодні вже настала наша черга презентувати свою компанію. Так, давайте почнемо. Компанія заснована в 2016 році в місті Львів. Починали ми як інтернет-магазин, але десь за рік часу ми вже освоїли основні напрямки своєї діяльності, які є зараз актуальні на сьогоднішній день. Перше, це імпорт товару, це дистриб'юція, гуртові продажі по Львівській області, це об'єктні продажі, продаж на забудовників та майстрів, і це є роздрібний продаж. На даний момент в нас 26 співробітників. Хотілося б більше, є потреба більше, але, на жаль, маємо такий час, що мусимо виходити з того, що є. Щодо нашого імпорту. Імпортуємо ми каналізацію Магнапласт, це Остендорф Груп. Каналізація є зовнішня, внутрішня, безшумна. І також бренд Полімарки, це є поліпропиленові труби. Ми являємося офіційним дистриб'ютором твердопаливних котлів Кронос. Там є, ну, купа всяких різних модифікацій, тобто і пелетні котли, і прості стандартні традиційні твердопаливні котли, і великої потужності. Також Almax – бренд Кроноса, це ж саме, просто інакший бренд. Плюс в нашому портфелі є газові котли Demrat, Vaillant, електричні котли Technics. Також ми є офіційним дистриб'ютором торгової марки Varna. Там насосне обладнання, яке, в принципі, можна закрити любе питання. Виробник Китай, офіційний дистриб'ютор зараз знаходиться в Харкові. Каналізаційні, циркуляційні, всякого різного глибинні обладнання. Тобто вся лінійка продукції, яка може пригодитися в житті, у нас є. Також ми є офіційним дистриб'ютором бойлерів Eldom та Midea. Eldom – це виробник Болгарія, Midea – це Китай. Щодо Eldom, там є також велика лінійка, асортимент продукції, тобто там і підлогові бойлера, і непрямого нагріву, і звичайні традиційні електричні бойлера. Також маємо в портфелі стальні радіатори торгової марки Angel. Завод в Україні.
Бюджетний сегмент. Запірна арматура у нас є Грос, автоматика Tech, Trivix. Також працюємо з Герцом. Ми являємося також офіційним їхнім дистриб'ютором там по запірній арматурі, по трубі на теплу підлогу. Також Хітпекс, труби колектора, це є іспанський виробник. Плюс працюємо з, от дійшли до учасників кластеру, з Куйдичем, акумулюючі бочки, бойлери, це вже вам знайомо. Також Маріо. З Маріо плотно працюємо, гарно продається. Дефі рушникосушарки, це є бюджетніший сегмент, чи Маріо, але також хорошої якості. Плюс наші товариші Димком, продаємо їхній комен. Валравен, це системи кріплення всякого різного, там кондиціонери, теплові насоси, любе різне. Також працюємо з заводом СТА, там по запірній арматурі, по стальних виробах. Профактор — це також трошки дорожчий сегмент, це запірна арматура і латунь. Термоджет має, в принципі, всі рішення, щоб закрити питання котельні. Також Крономікс і ізоляція до труб, щоб там, наприклад, каналізаційні стояки, плюс опалення, вода, якщо кидається, тобто ізоляція всякого роду також у нас є. Асортимент продукції я вже, в принципі, пройшовся, того, що немало буферній ємності. Так, ще в нас є в портфелі сантехніка, це змішувачі, ванни, умивальники, кухні всякого роду, ванни від бюджетного до дорогого сегменту. Запірна арматура, унітази, умивальники, інсталяції. Ми, в принципі, маємо різновид, що по кнопках, там більше 1000 видів кнопок буває до інсталяцій. Плюс ми маємо сифони та аксесуари до них. То, що стосується ванної кімнати, теж питання можна закрити. По каналізації маємо також повний асортимент, тобто там від гофри різної ступені навантаження можуть їздити фури, машини легкові, дренажні системи. Це все ми можемо продати, і плюс ми маємо майстрів, які можуть виконати роботи з цим матеріалом.
Щодо нашого імпорту, це якраз я говорив Магнапласт, Остендорф Груп. Вона має внутрішню каналізацію, зовнішню каналізацію і безшумну каналізацію. Внутрішня каналізація правильно використовується в новобудовах для розводки на стояках, плюс в приватних будинках. Матеріал там поліпропилен, який відповідає державним нормам, і застосування там санвузли, ванни, кухні, технічні приміщення. Також є зовнішня каналізація, яка в Магна називається KG System. Нею можна виконати зовнішні роботи. Вона призначена для безнапірної зовнішньої каналізації. Має також різні ступені навантаження. Тобто можна заплатити дорожчі гроші, але не переживати, що там за роки там земля просяде і, в принципі, труба піде спати. Також в нас є безшумна каналізація, яку ми почали імпортувати цього року. Так як наші партнери виявили потребу, вона є шумопоглинаюча і використовується, ну, в таких, можна сказати, кращих об'єктах. Але кажу, потреба зараз в цій каналізації збільшилася, тому, ну, продаємо її на готелі, і на офіси, і на житлові приміщення. Також маємо другий бренд в портфелі, цей, що імпортуємо, це є полімарка. Ну, про неї багато не розкажеш, там все просто. Поліпропиленова труба, якою можна розводити воду, якою можна розводити опалення. Та й якось так наразі.
Дякую, Володимире. Тепер, напевно, час для питань. Може, у вас є до учасників, учасники до вас питання.
Давайте, можливо, у учасників є питання.
Ну, хіба що маленьке питання. Чи не мріяли ви бути виробником хоча б тих каналізаційних труб, або у вас є, наприклад, ті кнопки для унітазів, хоча б одну кнопочку там зробити?
Дивіться, саме тому ми тут, бо по суті ми ж торгуюча організація, і нам тут в кластері та якби не дуже є що робити, але саме тому ми тут, бо тому що плани на майбутнє є, можливість є, бажання є. Єдине, що, ну, на даному етапі це трошки тяжко втілити в життя, бо тому що, ну, та ж сама проблема з персоналом, брак часу. Але кажу, саме тому ми тут, бо тому що, ну, можливо, завтра, післязавтра, за місяць ми будемо виробниками. Якраз про ту саму каналізацію ми і думали. Але це, звичайно, буде бюджетніший сегмент наразі, бо тому що так як в нас дистриб'юція по районах Львівської області, то там більше потреби є в дешевому. Ну і плюс, не знаю, як тут, в принципі, можна досягнути якості зразу так. Я думаю, що треба почати перше з бюджетного, а потім вже, ну, можливо, з роками дойти до дорогого якісного продукту.
Ну і заодно скажіть, будь ласка, хто ваш основний конкурент, чи може не один він в Львові по гуртовій торгівлі, по імпорту?
По імпорту це, ну, я не знаю, ми якось всі, в принципі, імпортери іменно по магні дружимо, тому не пересікаємося, в нас свої об'єкти, в нас своя зона продажу, а по полімарці це контрабанда, на жаль. З офіційних імпортерів по полімарці нема конкурентів, а по контрабанді, на жаль, це масово і дуже мішають. Але, ну, є клієнти, які просто з нами за рахунок комунікації давно, вони готові купити в нас дорожче. Плюс в нас офіційно і, ну, багато клієнтів зараз потребує офіційної покупки, тобто з ПДВ.
Ну, ваша конкурентна перевага, що ви працюєте з ПДВ, так, я розумію?
Так.
Зрозуміло.
Насправді кажу, зараз потреба в цьому є, плюс об'єкти новобудови та навіть приватні будинки по-любому. Ну, в більшості купляє з ПДВ.
Ну, а з других областей вас купляють?
А крім Львівської
Рівне. Якраз з Сашою Поплавським працюємо по Магнапласт. По Полімарці починали, але, ну, це довга історія просто, щоб новий бренд в себе в регіоні розвинути. Наприклад, в нас Полімарка не потребувала, скажімо так, оббивання дверей менеджерами, бо тому що це вже роки в нас в Львівській області Полімарка бренд цей був. Єдине, що, ну, але кажу, навіть всі з контрабандистами ми даємо раду і конкуруємо. Ну і плюс, в принципі, ще, чого ми в кластері, можливо, когось з учасників може зацікавити наш імпорт.
Ну, можете звертатися, в Тернополі є компанія Євротерм Тернопіль,
Угу.
така дружня до Теплобаку. Ну, як це наша друга компанія, то я є власником компанії Теплобак, але ще є Євротерм. Цей. Вона якраз займається цими речами, тобто торгівлею і монтажом системами опалення.
Угу.
Подібно, всі проблеми подібні до ваших. Тобто, але по каналізації, я думаю, могли би співпрацювати то, що ви імпортуєте, то, що ви маєте, самі відчуваєте, що ви в тому сильні. Так що пропонуйте.
Угу. Добре, менеджерам передам, скинуть пропозицію.
Скажіть, крім Львівської області, ви в яких регіонах ще продаєте?
Дивіться, до війни ми ще мали Рівне та Волинь, але ми запустилися якраз перед війною літом. І, відповідно, війна настала, і треба було втримати тут, розібратися зі всім тут. А рівненські менеджери виїхали за кордон, Волинський також не був на місці, тому ну, якось воно все, в принципі, так затихло, і ми вже туди не лізли після війни. А зараз, так як проблема з кадрами навіть нас тут бракує, я людей не можу знайти. У нас вакансії висять по півроку, причому у нас зарплата ринкова, вища ринкова. І ну, з людьми зараз нереально.
Угу. А ще питання, я не побачив у вас котлів енергонезалежних на естественну циркуляцію, такі як наші Атон, як Данко, як Атем. Ви таких не продаєте?
Ніхто не пропонував.
А, ну то ми запропонуємо.
Можете запропонувати там.
А, запропонуємо.
Ми Атем, по-моєму, чи Атон. Ні, ми Житомир продавали. У нас Житомир навіть є в наявності.
То Атем. Да, це Атем.
Угу. Ну, кинути пропозицію, бо ну, цікаво також такого роду котел.
Добре, запропонуємо.
Електричні також маєте чи ні?
Електричний Антенко присутній на цьому Олександру Васильєві, впевнений, він вам щось не чує вас. Впевнений, запропонує.
Ага. Буду радий, розгляну.
Ну, до речі, Технікс ви продаєте там, а це ж компанія, яка там до газкомплекта має відношення, вони теж учасники кластеру.
Буду працювати. Так. Ага. Є таке.
А хто у вас основні покупці? Монтажники, виходить?
У нас воно якось зараз змішано, якщо чесно. Зараз такий час, що офіс перекриває райони, райони перекривають офіс. Багато монтажників маємо в штаті. Йшли до того, щоб мати взагалі своїх на зарплаті. Просто, ну кажу, зараз тяжко з тим, бо тому що ті, які є толкові, вони мають багато роботи, ну і в принципі їм не до нас, вони без нас справляються. Єдине, що зараз бачу, це, не знаю, йти по університетах, коледжах, училищах і виховувати своїх майстрів, і брати їх до себе на роботу, і тримати їх в штаті. Бо насправді об'єкти є.
А ні, я більше питаю про вашу клієнтуру. Тобто, у вас можуть бути покупці, як кінечні споживачі індивідуальні, так будівельні компанії, монтажники професійні, які монтують системи опалення або сантехніки, або якісь там гуртовні регіональні чи магазини регіональні. От я правильно перерахував ваших клієнтів?
Угу, так, крім кінцевого клієнта зараз немає. Що в нас, що по клієнтах у Львові, я питаюся, розмовляю з людьми, власниками магазину, власником бізнесу, то вони також кінцевого клієнта, в принципі, не бачать, все майстер проводить.
Ага.
Зараз продаж тільки на майстра.
Ага.
Це, ну, кінцевий це хіба що серед знайомих, там, знайомих власників, своїх знайомих, оце кінцевий клієнт може прийти, ну, але також ціну йому робиш не як кінцевому. В принципі, та причина і була, що інтернет ми трохи на задній план поставили, бо тому що в інтернеті ціни також по деяких позиціях навіть гуртові. Тому ми інтернет трошки на задній план, а зараз цим займаємося. Інтернетом зараз не займаємося.
Тобто починали з інтернету, а зараз в інтернеті продажів значно менше, ніж магазинів, так?
Я не знаю, як в людей, в нас так. У нас в інтернеті зараз мало. Ну, плюс нема розуміння, в принципі, вкласти гроші в інтернет і що воно тобі дасть. Ніхто з людей, які надають такі послуги, не може тобі пояснити і там, ну, хоча б щось намалювати.
Угу. І не можуть спрогнозувати, виходить.
Ну, спрогнозувати, плюс яка робота буде пророблена і що вона дасть. Що в нас зараз не так. Вони всі так загальними фразами говорять, але конкретики немає ніякої. Тобто, що поміняти, і, наприклад, я їм там заплачу гроші, а що це дасть? Що це змінить? Клієнти прийдуть, не прийдуть. Всі гарно кажуть, що прийдуть, але ну, ми вже колись пробували, але кажу, що результат був такий, що прийшлося бігти далі. <laughs>
А якщо все-таки порівнювати, більше купляють магазини чи монтажники?
Ну, десь, напевно, 60% магазини, а 40% монтажники.
Ага. А монтажники теж постійні, то вже такі перевірені, які мають свою. А новий монтажник буде мати таку саму знижку, чи як старий, чи ні?
Ну, все в залежності, який новий монтажник. Якщо новий, наприклад, об'єкти в нього квартири, то звичайно ні. Якщо новий, там, наприклад, не знаю, щось не порозумівся з конкурентом, пішов від нього, хоче працювати з нами, а має там об'єкти, ну, по тисяч 50 євро, там теплові насоси і так далі, і так далі. Звичайно, що йому прийдеться дати хорошу ціну, тому що він піде до другого.
Угу.
То я якраз хотів би уточнити, що то за конкурент, той, від кого майстер прийде до вас. Скажіть, будь ласка, хто ті конкуренти?
Дивіться, конкуренти, якщо брати райони, це є там СВР, Санді, Санвел, це є Акватіка. От це конкуренти на районах. Тут у Львові, та в принципі, з таких сильніших це Мегатон, майстрів багато має. Це на Південному також там можна їх перераховувати, вони також майстри вже мають, ну, Південний вже роки. Розумієте, що майстер, як приходить до тебе, він, в принципі, вже там, в нас деякі кумами стали. Ну, типу, там, в менеджерів майстер кумом став. Тому, ну, так само і на Південному, наприклад, якщо майстер пробився за роки, то він вже там і сидить з ними, і тяжко його переманити чи щось йому запропонувати. У нас якось скажу, що у Львові кожен, в принципі, чесно, навіть не попадалося мені такого, з менеджерами навіть спілкувався, щоб там один одному щось перебивали. Тому і конкурентами їх всіх назвати так не дуже виходить, бо тому що, ну, в нас якось, ми на окраїні Львова знаходимося, і в нас якось є свій покупець, свої майстри місцеві, і зі Львова, там, наприклад, з другої точки Львова не дуже майстер поїде, бо тому що у нас насправді зараз у Львові дуже великі корки. І потратити півдня, щоб доїхати до нас, забрати матеріал. У нас є доставка, звичайно, ну, але там по-любому щось треба добрати, там, чи той самий список приїхати скласти. Тобто, тому більше, наприклад, та сама фірма, яку ми вважаємо, можемо вважати конкурентом, вона знаходиться в другому кінці Львова, тому, ну, вона вже автоматично не конкурент, бо вона має свого майстра, свого клієнта.
Угу.
Добре, дякую. Мгм.
Можливо, ще у кого є питання? А може, Олександр Тенко мікрофон, я бачу, вмикнув.
Та ні, я, в принципі, для себе все почув. Дякую за презентацію.
В лінійці не вистачає котлів Тенко, я казав. Я не знаю, чи Олександр почув.
А справа в тому, що я у Львовському регіоні працюю з іншою компанією.
Ага.
Мгм. Добре. Я нарахувала 5 компаній, які працюють з WarmTap. Можливо, після цієї зустрічі буде більше. На одну чи дві.
Думаємо так.
Добре, дякую, Володимире. Поки тут всі є, давайте я анонсую наступну нашу зустріч. Наступна наша зустріч буде теж у вівторок на 11. До нас прийде адвокатка та патентна повірена і буде розповідати про захист інтелектуальної власності саме для виробників теплотехніки. Вона сказала, що вона подивиться, у неї є каталог наших виробників, подивиться на кожного і дасть свої рекомендації стосовно захисту інтелектуальної власності. Це наша наступна подія. А взагалі, я думаю, ви побачили, нас почали більше запрошувати на всі події офлайн, онлайн. Кластер росте, стає потужнішим. І навіть нас запросили, от я в п'ятницю розмовляла з представницею польської торгової агенції. Вона запропонувала організувати таку зустріч тристоронню представників нашого кластера, представників польської агенції та посольства Польщі. Їх задача там налагодження співпраці між українським бізнесом та польським. Тож ми з ними зустрінемося в Києві і поговоримо, що це може бути. І такі зустрічі у нас їх стає все більше і більше, кластер стає все відоміше. І їм цікаво, от, наприклад, посольство Польщі, агенції польські, їй цікаво їздити на виробництво разом з нами. З нами зараз Тетяни немає, але я її спитаю, не проти вона буде, якщо і посольство Польщі теж поїде з нами на екскурсію. Це ось зараз такі новини. Якщо хтось із вас теж хоче долучитися до такої зустрічі з польськими представниками, теж мені пишіть.
Будемо з ними працювати. Вони будуть нас питати, з якими, наприклад, компаніями польськими наші учасники хотіли б зустрітися, поговорити. І вони будуть там їм запроси надсилати, що не хотіли б ви зустрітися з українськими компаніями. Це про таке ми будемо говорити. Це вам на подумати, на майбутнє, що така можливість, от ми зараз працюємо над такою можливістю. Якщо питань ні до мене, ні до Володимира, ні просто нічого сказати більше нема, тоді будемо прощатися. До наступного вівторка тоді.
До побачення.
До побачення.
Дякую.
Дякуємо, до побачення.
Дякую за презентацію.
Да, дякую. Побачення.
До побачення.
До побачення.